Привіт, друзі! Про Стерненка. Продовження. Хочу от трошечки міркувань своїх розповісти вам. Про Стерненка в інтернеті існує два варіанти, як це от, і що, і що, і як. Перший варіант — це кажуть, що це бідна людина, на яку нападали якісь там прибічники мера Одеси, і він там самозахищався, випадково вбив людину, яка на нього нападала. От, і зараз він волонтерить, і все з цим, якби, понятно, чудово, що цим займається. Ну, в общем, таке. І другий цей погляд на це, ну, теж в інтернеті вичитав, хочу просто порівняння таке зробити. Що це син якогось там в минулому поліцейського чи, ну, міліціонера, який там трошечки рекетом займався, бандикував. Ну, це не мої слова, це от в інтернеті вичитав. Бандитство в Одесі трошки, тому щось там з мером Одеси, понятно, не поділив. Став таким собі активістом, знаєте, от як, ну, хто такі активісти, подивіться, в інтернеті є така, коротше, я не знав сам, от подивився буквально півроку тому, що, виявляється, люди на цьому непогано заробляли, просто ставили палки в колеса забудовникам, організовували мітинги серед місцевого населення і шантажували забудовників на предмет того, щоб вони відкупались від них. От. Так, продовжу. Це я трошечки відступив. От, був таким собі активістом там по якимось темам. Рекетом трошки займався. Ну, це теж я от кажу ще раз, що я це в інтернеті прочитав. От. А потім його теж за вбивство посадили і витягнули його Єрмак. От, його він витягнув і сказав, що тепер ти будеш, типа, прославляти нас і працювати на нас. І з тих пір Стерненко з'явився в медіапросторі, дуже популярним став і виходить так, що він один із позитивних блогерів, у якого все завжди добре, все чудово, все просто космічно романтично, всюди квіточки пахнуть і все отлично у нас на фронті. Ну, як ми знаємо, що це не так на фронті. От. І виходить так, що стосовно цієї ситуації з його мобілізацією, тепер давайте продовжимо.
Вчора передивився його інтерв'ю, так би мовити, з машини. От я знімаю, да, ну він теж зняв собі інтерв'ю. І що я почув в цьому інтерв'ю? Ну, головні тези цього інтерв'ю були те, що Сирський намагається його мобілізувати, наче це покарання якесь, за те, що він пропонує робити в армії ці реформи, реформувати армію. Ну, по-перше, хто такий Стерненко, щоб пропонувати реформувати армію, ну, непонятно. А чого він пропонує це Сирському, теж непонятно. Ну, у нас що, настільки все погано, що у нас, ну, дебіли залишились одні, що якийсь волонтер пропонує главнокомандуючому щось робити. Ну, таке. Ще він каже, що Сирський на нього ображений за те, що він транслює правду із фронту. Погану правду про те, що у нас там, ну, як от він сказав, що там 80, іноді 90 недобор в підрозділах людей, але от в тих його позитивних спічах, які він кожен день викладає, що у нас все чудово, як ми бомбим там русню і все таке, щось нічого про це не сказано. Ну, я от коли слухав, нічого не чув, тільки позитивчик. От. Але зараз от з'явився негативчик, і цей весь негативчик він пов'язує з Сирським. Ну, таке собі. Він жодного разу не згадав ні за ТЦК, ні за його там якісь там плани стосовно там мобілізації, не мобілізації, що він там хворий, не хворий. Вчора в інтерв'ю цього взагалі не було. Був тільки Сирський. І він наче їхав вирішувати питання. І тут питання таке, знаєте, ну дуже таке цікаве. Як так вийшло, що він їхав такий веселий вирішувати питання на машині, якщо він уже пройшов ВЛК, чи там не пройшов ВЛК, я так і не поняв. І чого його так, от як всіх інших рядових людей, не бусифіцирують, як от забрали там і все інше. Тобто всі знають, де він там знаходиться, він зустрічається там з СБУ, його не забирають. Ну, теж питання таке дуже, дуже цікаве. Чому так от? І він вирішує їхати вирішувати питання. Непонятно, яке питання і як він збирається його вирішувати, якщо його Коротше, дуже багато питань. Ну, меседж його вчорашній був те, що Сирський його підставляє. Непонятно, що значить підставляє, ну теж. От. Якщо покласти це все на площину того, що от я теж читав і багато блогерів каже, що Сирського Зеленський з Єрмаком хоче змістити знову, на когось поміняти, тому що, мабуть, Курська операція пішла не зовсім по плану, чи взагалі її не треба було розпочинати, тому що ми то молодці, пробили там нормально все, а що далі робити, непонятно. Ну, це теж такі думки з інтернету, якщо ви поняли, це не я там кажу, як я не експерт. От. Кажуть, що спочатку все от чудово ми захопили, але чогось ми не захопили там станцію цю атомну, щоб потім міняти нормально все. А тепер нам треба в оборону сідати, а там війська зараз підгребуться більші. І ми поки там щось там обороняємо, хоча ми там уже трошечки здаємо територію в деяких місцях, суттєво здаємо територію на територію України, звідки ми війська відвели. І, мабуть, оце от ход конем оцей з Курском, як я казав, до речі, пару місяців назад, коли він почався, що, мабуть, не варто було його робити, і в цьому хочуть звинуватити, я так поняв, Сирського, і тихенько змістити його. Але, мабуть, просто так Сирського звинуватити в цьому буде важко, тому що це ж, мабуть, був наказ зверху на Сирського. Да? Це ж не він там придумав Курськ захопити. Тому, скоріш за все, хочуть розіграти таку от тему, що волонтера мобілізують, який дуже допомагає армії. І це все Сирський придумав, і це все за критику ЗСУ. Скажуть, що ми будемо якусь реформу проводити, а що Сирський не хоче її проводити, да, ту реформу якусь непонятну, яку Стерненко каже. І за те, що він мобілізує волонтера такого відомого, з двома, до речі, мільйонами підписників, то його хочуть якби на цьому фоні змістити, да? Щоб не казати, що це все за провал там оборони України, тому що тоді йому прийдеться сказати, і за кого був провал, і це буде не зовсім влаштовувати наше політичне керівництво. От. Так що, на мою думку, вони розіграли оцю карту отак от. І, ну, і ще у мене така мисля закралася, що от, мабуть, вони готують, ну, Уже є побоювання, наприклад, у Єрмака, що Зеленського таки не виберуть на наступних виборах президента. І, мабуть, він готує план А, план Б, план С. Нагадаю, план А, ну це, на мою думку, сугубо, це був Притула. І план Б, скоріш за все, це от Стерненко. От. Так що дивимося. Ну, моя думка, я поки не знаю, що сказати. Так, насправді. Мені, якщо от просто взяти і мобілізують волонтерів, які допомагають армії, то це тупняк, звісно. А якщо подивитись на оці всі історії, які гуляють в інтернеті, про які я вам розказав тільки що, то все це виглядає не дуже якби красиво. Да? Що виходить, що Стерненко — це агент Єрмака, який грає свою роль в тому, щоб змістити Залужного і отримати якісь бонуси для себе. Мабуть, буде партія Стерненка чи якась передвиборча кампанія, і ці всі 2 мільйони його підписників будуть голосувати за того, за кого він скаже. От. І це теж мене трошечки лякає з того боку, що якщо отак от воно все і є, то це все не дуже красиво. Так що треба більше читати в інтернеті різних думок, дивитись якісь факти і аналізувати ситуацію. От. Так що дивимося, дивимося, що там буде далі, дуже цікаво. А якщо Стерненка таки призовуть в армію, тоді питань нема. Якщо тоді перший варіант, от той, що я казав з самого початку, що Стерненко такий білий пушистий насправді, і взагалі до нього нема ніяких претензій. А якщо не призовуть, тоді питання такі залишаються. От. А відповіді ми не знаємо, да, ну, можемо тільки здогадуватись, як зараз. Ніхто ж не знає фактів, да? Ну, аби хтось виклав, ми б почитали. От. Так що просинаємось, дивимось, аналізуємо, пишіть свої думки, що ви думаєте про Стерненка, оцю всю ситуацію, Сирського, Єрмака, майбутні вибори. Ну от як кажуть в інтернеті, отак от просто напишіть, будь ласка, дуже цікаво, що ви думаєте про це. Все. Всім гарного дня.